7 ранку, понеділок. Добрий ранок. Ну все, давай. Удачі тобі, сонечко. Гарного дня. Все буде добре. Ти молодець. Обов'язково. М? Гарного дня, кажу. Про ліхтарики не забудь, будь ласка. І наша черга на вихід. Каска тобі не потрібна? Виведеш? Ні, тато всі наші велики сюди поставив. Всім добрий ранок. У нас понеділок вже без 29, мабуть. Гриша, ти чекаєш без 15? Ого. Давайте прискорюватись, мадмуазель. Сьогодні екстрім передбачено. Всі на великах. Гришечка, обіймашки. Їдь 5 хвилин до закриття воріт.
Закриття.
Відкриття. <laughs> Лічка, чекай, мама каску ще одягатиме. Так, зараз вмикнемо. Оп. Зараз. Оп. Оп.
Мама, я не знаю, що у тебе так само є.
Так. Чекай, будь ласка, мене. Ти дуже-дуже крута. Ну, ти й доросла. А тут зможеш проїхати? Ну, давай. Це в мене так гальма скриплять. За тих людей. Ой, дуже не розганяйся, я боюся за тебе.
Ти кому дзвониш? Там нікого не... Дивись прямо. Киць. Дуже швидко не їдь. Bonjour. Але. Тому що ти була дуже швидка. Але було трошки страшно, так, Лі?
Ні.
Ні? Навіть на дорозі для машин?
Угу.
Нічого собі. Ти смілива. Так, залишаю Ліїн велик тут. Я його пристібнула. Буде стояти до вечора, а я повертаюся додому. Лія попросила забрати її каску, не захотіла вона брати її з собою в клас, як завжди. Отже, всі в школі, можна зайнятися домашніми справами і справами, які сама собі визначила. Гарона. А Іван з Миколаєм виїхали на 1,5 години раніше, о 7:30. Хоча Миколаю треба бути там на прохідній, скажімо так, на вході визначеному. В листі написала кураторка о 9:00. Вона його там чекатиме, чекає, вже дочекалась, мала дочекатись, вже 9:07. Ось Іван дзвонив о 8:10, тобто десь через 40 хвилин після того, як вони виїхали, і сказав, що вони стоять ще на під'їздах до Тулузи, стоять в заторі. Власне, тому вони на 1,5 години раніше виїхали. Але якщо без заторів, можна за 40 хвилин доїхати. Виїхали раніше, і GPS показував, що вони без 29 мали бути на місці, тож не запізняться, і це чудово. Ще, що цікаво, кураторка написала, що в їдальні є обіди від Airbus, вона їх оплатить, і це їй компенсує Airbus. Я, до речі, кажу Airbus, Airbus – це на французький манер, тому що bus, автобус, <laughs> bus французькою bus читається.
Хоча, якщо англійською казати, в оригіналі це Airbus, звичайно. Тож я плутаюсь. Інколи так кажу, інколи так. Думаю, ви це помітили. Власне, так, саме в цій величезній компанії, в одній з структур Миколай буде проходити практику 5 днів. Невідомо, що він робитиме, як, що. В листі кураторка, в якої, до речі, прізвище Лопес, написала ще, що разом з Миколаєм буде її дочка, яка теж в третьому класі коледжу, тобто, ну, ровесниця Миколая, мабуть, на рік молодша, бо Миколай другий раз в цьому класі, що вона теж буде проходити практику, тобто це ось такий шанс ще й, можливо, потоваришувати з одноліткою для Миколая. Ну, я в передчутті, в гарному, можливо, навіть, принаймні з надією, що він багато чого нового побачить, дізнається, все переймаюсь, звичайно, щоб все пішло добре, щоб не було розчарувань не ним зі сторони компанії, представників, ні в нього, щоб не було з цим ніяких проблем. Ось так, така історія. А з чим він буде займатися, в яких структурах буде знаходитись, не знаємо. Ну, в яких там, можливо, виробничих потужностях їх там покажуть цехи чи ще щось, чи це буде офісна робота, ми нічого про це не знаємо. Але в першу чергу, думаю, проведуть екскурсію і, можливо, потім будуть запитувати, що саме зацікавило, чим би було цікаво займатися, познайомитися. Подивимось, перший день сьогодні, далі буде видно. Ось такі подробиці.
Алло? Аль? Так, а ти що, ще не доїхав до офісу? Що, чекали довго? Не було її о 9:00? Ясно. І що, ви зідзвонювались, чи як ви знайшлись? Ти її по зовнішності дізнався? Пізна. Окей. Ну, тобто, і затрималась це на скільки? Хвилин на 5, 10? Окей. Ну, окей. Окей. Ну, добре. На роботі тебе там зачекались. Все, ладно, я тільки в двір заїхала. Та, да. Я зафільмувала частину дороги, подивишся, як твоя доця їздить. Гарнесенько. Їй було не страшно. Все, бувай. Гарного дня. Пока. Все. Виявилося, що Іван з Миколаєм чекали всередині на ресепшені, а мадам з дочкою стояли на вулиці, їх чекали. Отак вони розминулися, але Іван каже, що він перед тим дізнавався в інтернеті, шукав, як виглядає мадам Лопес, і приблизно знав її зовнішність, хоча в реальності вона відрізнялась. Але все одно він вийшов, її впізнав, підійшов. Ну, фактично, о 9:05 вони зустрілись, а не раніше. Все, гаразд. Потім оформлювали бейдж, перепустку для Миколая. Ну, затримались. Зараз виходить 9:20. Іван казав, що від Миколая до його офісу йому їхати десь 10 хвилин. Але він вже під'їжджає, тож Запізниться, але він буде попереджати на роботі, що ось так на цьому тижні буде запізнюватися.
Un vétérinaire.
Un hamster. Un perroquet. Être allergique.
Так, зробила перший модуль, 2 тижні нічого не робила, відпочивала і ось пішла на рівень А2 французької на платформі, де я займаюсь, платформа від центру зайнятості, де мені надали доступ. Ось, закінчила один модуль з 12 уроків. Доволі швидко. Поки що йде легко, поки що все знаю, нічого майже нового. Можливо, якісь там кілька слів до словникового запасу, а так взагалом все. Поки що все зрозуміло. Все, скоро буду. Петро вже вдома, на 2 уроки раніше. Семен має теж бути через годинку, але є одне але. Іде дощ. Не дуже сильний. Така зима. Що поробиш? Машина їде.
Yes! Я взяла полотенечко, рушничок, зараз ми витримо.
Ну, побачи, посмотри.
Ліхтарик треба Лії вмикнути.
А можна гей?
Поїхали. Де? В їдальні бачились? Бачились в їдальні з Гришею?
Ні.
Їдеш? Я чекаю, я чекаю.
І все.
Окей, давай. Будь обережна, не забувай, де в тебе гальма.
Так, ми забираємо.
Ну, ти й крута. Але будь уважна, дорога, Лія, дуже волога. Це означає, що гальма погано працюють і велик не буде зупинятись одразу. Тому бажано дуже не розганятися, не розжинятися. А ось і Григорій нас чекає. Найважча частина дороги попереду, там, де машини їздять. Там буде складніше. Дуже швидко їдеш. Навіть Греша не наздоганяє. Так, Григорій?
Швидко, я її прошу дуже швидко не їхати, дорога мокра. Лисичко, ти пам'ятаєш, де тут повертати?
Ага.
Окей, повертай. Сюди, Лія, ей! <laughs> Пам'ятає вона. <laughs> Ти забула?
Ага.
От тут тепер повертай.
Окей.
Будь обережна. Тобі смішно, Лія? А в мами стрес. А тобі смішно. Лисичко, не розганяйся. Тут зараз треба зупинитися, щоб подивитись, чи не їдуть машини.
Ага.
Ось якраз їдуть машини. Зупиняйся, гальмуй. Їдемо. Їдемо. Сюди, Лія. Ти куди? Сюди, Лій. Їдь, Гриша, їдь вперед, ми за тобою. Лія, їдемо за Григорієм. Давай, Гриш, вперед. Гриша, вперед, їдь, будь ласочка. Він тебе пропускає, а я чекаю тебе. І Лія чекає. Давай, Лія, за Гришею, але дуже не розганяйся. Давай. Bonjour. Давай, доця. Трошки гальмуй. Молодець. Круто, останній шматочок дороги залишився.
Повертаєш? Обережно, Лія, тут виїжджати не потрібно, тут треба гальмувати. Я поїду трошки вперед, бо там їдуть машини, а це проти руху машин. Хоп, виїжджайте. Машин немає.
Вона занадто сильно загальмувала. Вона її почав.
Ледь не впала?
Так. Так, велик впав.
Добре, проїжджайте, давайте, бо машина їде.
Вона майже була.
Молодці. Ми впорались. А гальмувати, Лія.
Я хотіла в мене врізатись.
Ти забула загальмувати, Лій.
Так.
Велика. Давай.
Зараз їхати.
Світло горить. У нас внизу хтось є.
Мамо, воно само загальмувало.
Так, вечерю готую. Котлетки, хліба багатенько положила, але все одно, думаю, буде дуже смачно. Тут 900 грамів свинини, фаршу було в мене. Вийде багато. Котлет, картопельки трошки варю. І натушила капусти, натушкувала. Ще приготувала такий кексик на десерт. Я тут і манку додавала, і маргарин. Ось такий. І там в мене ще родзинки. Смачно вийшло. Діти вже прибігали, кажуть, чим так смачно пахне. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Ось такий вийшов влог. Перший день Ліїн такого дорослого життя велосипедистки. Сподіваюся, ви гідно це оціните, поставите нам вподобайки. Якщо вже додивилися до кінця, не забудьте, будь ласка, зайти, привітатися в коментарі. Для мене це завжди приємно і дуже важливо для розвитку каналу, для такої моєї творчості. Сподіваюся, ви її теж оціните.
Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал. Продовжуйте слідкувати за нашим життям. Я готую для вас вже наступне відео, тож обов'язково побачимося в інших відео також. Бережіть себе, майте гарний день, гарний настрій, не втрачайте надію, віру в краще. Побачимося. Бувайте!